Дорогі друзі, ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачний салат на зиму з цибулі, шампіньйонів і солодкого перцю. Ароматний, яскравий і дуже апетитний. Він чудово смакує і як закуска, і як гарнір до картоплі чи м'яса. Цей рецепт – справжня знахідка для тих, хто любить домашні консервації з грибами. Починаю з підготовки овочів. Цибулю почистила, перець помила і прибрала насіння, а шампіньйони гарно помила та підготувала ще одну гірку перчину. Всі пропорції напишу в описі під відео. В мене вага овочів трішки більша, ніж по рецепту. Спочатку беру гриби. У мене шампіньйони, але можна брати будь-які інші гриби, які маєте. Всього їх 1 кг 360 г. Розрізаю навпіл або на трохи менші шматочки. Дуже дрібно різати не потрібно, бо вони уваряться. Коли гриби готові, беру цибулю 700 грамів, нарізаю її півкільцями. Далі час для перцю. Його в мене 1 кг 300 г. Нарізаю довільно смужками або шматочками, як зручно. Ще нарізаю одну гостру перчину. У мене вона трохи підсушена, але можна брати будь-яку, навіть свіжу. Далі готую маринад. У велику каструлю вливаю 250 мл олії, додаю 150 г цукру, 150 г 9% оцету і 1 столову ложку з гіркою солі. Але сіль краще додавати за смаком. Добре перемішую, ставлю на вогонь і даю маринаду закипіти. Коли маринад закипів, додаю цибулю і тушкую 10 хвилин, поки вона стане прозорою. Далі додаю гриби і тушкую ще 15 хвилин, періодично помішуючи. Потім додаю гострий перець і нарізаний солодкий перець. Все гарно перемішую і тушкую ще 25-30 хвилин до готовності. Після цього знімаю каструлю з вогню. Салат ароматний, кольоровий і дуже апетитний. Гарячим розкладаю по банках. Накриваю кришками і закручую. У мене з цієї кількості інгредієнтів вийшло 2 літри 400 грамів салату. І ще трішки залишилося в тарілоці. Він виходить ніжний, насичений і дуже смачний. Обов'язково приготуйте. Цей салат стане одним із ваших улюблених. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!